Привіт усім, вітаю вас в новому відео. Мені зараз знову прийшла посилка. Хочу з вами разом відкрити цю посилочку. Як бачите, це від компанії The Absorption Company. І я її дуже чекала, <laughs> нарешті вона дійшла. Я вже якось замовляла в них. Давайте відкриємо, щоб вам було зрозуміло. Ем, десь півроку тому я вже робила в них замовлення і навіть зняла відео на огляд, але вирішила не виставляти, бо не знаю, щось я передумала. <laughs> Я замовляла в них такий як тестовий бокс, там було чотири різних смаки. Просто вирішила замовити цього разу один такий пакет Restore. Це для відновлення. Це пакет, можна сказати, що це як харчові добавки, ем, бачите, на двадцять вісім порцій, тобто на місяць такого пакета має вистачити. Ось що в складі, можете поставити, кому цікаво, на стоп і подивитись. Тобто найголовніше, для чого взагалі, бачите, тут є і вітаміни. От, дивіться, можете побачити, поставити на паузу зараз і почитати, скільки тут всього є. І вітамін С, і Б шість, і Б дванадцять, і фолієва кислота, і магній, і багато-багато всього. А, не пам'ятаю, який це саме смак, але е, досить прикольний. Спочатку треба звикнути трошки. А, от манго лимонейд, бачите, манговий лимонад. Спочатку треба трошки звикнути перші декілька разів, а потім мені прям він дуже подобався. Тобто, для чого це? Для детокс, очищення організму, регідрація, так, і підтримка імунітету. Мені дуже він сподобався. Я, в мене були такі стіки на, здається, два тижні. Навіть після першого тижня я вже відчула результат. І дійсно, я не знаю, як це працює, але реально от легше дихати стає. Організм якось дійсно очищується, і ти можеш це відчувати. Я ніколи не відчувала такого ефекту від будь-яких вітамінів, яких я приймала. А цей мені дуже подобається напій. Я додавала його просто в пляшечку нуль п'ять води. Тут, ну, в мене був стік, а тут треба ось додавати одна, один скуп. Там, напевно, якась ложечка має бути всередині. А, так, тут є от ложечка. Одна ложка на дванадцять-шістнадцять озі. От, тому я дуже рада, бо я пробувала чотири їхні смаки, там в них є, здається, для заспокоєння, ось це Restore, також є для гарного сну і Energy. От, я пробувала всі чотири, але мені найбільше підійшов саме Restore. Ну як підійшов? Я просто відчула результат тільки від е, ось цього.
Тому вирішила знову замовити, бо відчуваю, що, що хочу знову пройти цей курс. Хто не знає, цей, ця компанія, її засновник Єн Саммерхолдерс і Нікі Рід, вони чоловік та дружина. Хтось знає їх як Деймон Сальваторе та <laughs> Розалі з фільму «Сутінки», це їх компанія. Я б не рекламувала це, якби, знаєте, я це не куштувала, а так як я спробувала, то можу дійсно сказати, що особливо ось цей напрямок, ця лінійка, вона прям дуже класна. І я хочу ще раз пройти цей курс. На осінньо-зимовий період це прям супер класна добавка, скажімо так, на кожен день для того, щоб просто підтримати свій організм і трошки його очистити. Я вирішила сісти почитати. Не пам'ятаю, чи казала вам чи ні, я купила ось таку книжку «Сутінки». Обожнюю цей фільм, цей, цю книгу. І я вперше читаю англійською. Взагалі, я накупила багато книжок англійською, але все якось не доходило руки. А от «Сутінки» я вже читаю. Ну, як почала, дуже повільно це все йде, бо, звичайно, я перекладаю, тобто я не читаю прям так, знаєте, деякі рекомендують просто не перекладаючи, уловлювати якийсь сенс. Але, ну, сенс то я уловлюю, тому що я знаю, про що там йдеться, а мені то, ну, треба, <laughs> моя ціль – це вивчити більше англійських слів, і якби, ну, так, ти, звичайно, будеш здогадуватись, але все одно це не так, це не так ефективно вивченні мови, як, ну, от просто читати без перекладу. Тому я все перекладаю, дуже повільно йде цей процес, як я вже сказала, бо е, здавалося б, що начебто нічого там складного, тим паче, тим паче, коли ти знаєш сюжет, але все ж таки книжка відрізняється від фільму. Є моменти, їх багато, які взагалі по-іншому показані в книжці, або а, я чула відгуки інших дівчат, які знімали, які, які ну, знімають відео про книжки і також читали в оригіналі, і кажуть, що, ну, дійсно це, ну, це різне. От, легше, коли ти розумієш, про що йдеться, але треба <laughs> прикладати зусилля. Тому я от сіла почитати. У мене на фоні моя одна з улюблених блогерок Тетяна з Володимиром, вони в Канаді мешкають, тому мені цікаво спостерігати за їхнім життям.
І я вирішила, що поставила, бачите, на паузу і вирішила почитати, бо якщо я зараз буду дивитись, а потім колись почитаю, то я так не сяду. А я все ж таки хочу, мені так якось морально легше, коли я хоча б декілька сторінок на день читаю. Тобто я не роблю собі ніякі там челенджі, прочитати книжку за тиждень, ні. Я читаю для задоволення в першу чергу, ну і якби ще для вивчення нових слів. Не знаю, як правильно взагалі вчити, бо ну, от я їх перекладаю, а потім, якщо мені ще вони десь трапляються, я не завжди пам'ятаю переклад. Напевно, цього недостатньо і треба ще якось ем, їх прописувати або як, я не знаю. Може, знайду якусь програмку, де можна їх якби тренувати, переклад цей. Але я в процесі. Ось така прикольна книжечка. Це ми купили, здається, в магазині Target. Так. Це ж цього року, здається, двадцять років, бачите, річниця. Тому е, зараз всюди в нас продаються ці сутінки. Гаррі Поттер теж, але мені здається, навіть сутінок більше. В Костко, в одному Костко тільки є декілька різних е, серій, ну, тобто в різному дизайні цих книжок. Але мені подобається ось ця оригінальна обкладинка. Тож я читаю, ну, вибрала собі таку. І в мене ще там на поличці, вам не видно, але лежать інші книжки українською. У мене тут мій напій, який я робила, теж попиваю. Зараз помітила, що мені набагато легше все робити зранку. Раніше було не так, раніше я була більш сова, а зараз, мені здається, я десь посередині. Тобто вже я не така продуктивна ввечері і вночі особливо, але все ще не можу змусити себе вставати зранку. Ну, раніше я все хочу навчитись вставати, може, навіть в шостій або навіть в п'ятій, щоб ще щось встигати робити зранку. Ну, але для цього треба лягати рано. А в нас це не досить, <laughs> не досить гарно в нас це виходить, тому що ввечері ми зазвичай щось дивимося, якісь фільми, граємо в щось, тому, ну, тому так. Привіт ще раз. Перший раз, напевно, за це відео в такому ракурсі. Я зараз їду за Деві в школу, треба його забрати. У нас зараз так класно, плюс шістнадцять, зранку, <laughs> правда, плюс чотири, але, але дуже тепло зараз, класна погода, хочеться поїхати кудись в парк погуляти. Подивимось, як бачите, ви в новому ракурсі, тому що я придбала новенький, ну, як підставку для телефону, бо моя зламалася, яка була тут посередині, і тепер мені навіть здається, так набагато краще. Я пробувала з іншого боку поставити, але кермо все рівно закриває частину. Ну, але по-іншому ніяк, тому, е, думаю, так буде гарно.
Давай бери, йди доїдай свою печенюшку. Давидушка.
Сьогоднішнє відео розпочинаємо з ось такої розважки, куди ми з Давідиком ходимо дуже давно вже. Зараз вони відкрились, так як почався сезон холодів, і вони якраз працюють ось цей передзимовий зимовий час, коли діткам нема куди особливо ходити, на вулиці стає прохолодно, і вони відкривають ось цей майданчик. І, скажу вам, збирають дуже і дуже багато дітей. Це ми вже прийшли більше до закриття, майже там півгодинки лишалось, тому а, більшість дітей все ж таки приходить на самий початок, але для нас це трошки зарано. Тут є ось такі різноманітні блоки, можна з них щось будувати, конструювати, а, лазити. Там далі за таким синім парканчиком є крафт-зона, де дітки постарше, ну, в принципі, Давід інколи теж там працює, можуть безпечними ножиками такими вирізати з картону, щось там скріпляти за допомогою пластикових якихось е, таких гвинтів. Тобто розвивати свою уяву е, на всі, на всі боки. Ось так, це досить велике приміщення, як бачите. Тут проводять різні корпоративи, зустрічі і тому подібне. Ось ця зона мені особливо подобається. Там є і магазин, і пошта раніше була. Можна грати в пошту. Зліва, як бачите, там лікарня. Справа ще є якась кафешка. Ну, тобто дуже класно, дітки можуть грати в різноманітні ігри, бо явно вдома такого немає, і це дуже прикольно. Деві особливо сподобалась зона кухні, грали в такий імпровізований ресторанчик, і йому прям дуже зайшло цього разу.
Hmm. I'm making uh, macaroni but uh, shaped like a мультик.
<laughs> Отже, ми з Деві приїхали на таку розвивашку. У нас в місцевій церкві є ось такий, не знаю, як це навіть назвати, раз на тиждень чи два рази на тиждень вони проводять такий відкритий простір для дітей, де кожен бажаючий може прийти, погратися. Добре, тут є багато різних цікавих таких локацій, там є знизу, е, можна щось поконструювати з картону і з таких безпечних е, ножиць і ножів. Це от на сцені різні такі. Ми зараз в кафе знаходимось, бачите, можна щось тут приготувати, подати купу різних е, і тарілочок, і продуктів, і різних соусів. Загалом дуже прикольно. Там ще далі є Е, щось там театр і лікарня, де прям справжні ліжка, якісь апарати, можна виміряти тиск. Ну, тобто дуже класно. Зараз вам десь тут також вставлю е, шматочок сир, або, не знаю, а ну покажи, пюрешка може?
Mm-hmm.
А, це паста, Деві, спагетті.
Mommy.
Тож ми час від часу сюди приїжджаємо, намагаємось раз на тиждень так ввечері приїжджати. Дуже класно, що можна якось незвично провести час, бо, ну, не все ж є вдома. А тут є такі і величезні такі блоки, вони як, це не пінопласт, не поролон, не знаю, такі щось плотний матеріал, якась піна, але безпечні для дітей, і з них можна конструювати різні там роботи, якісь башні, будинки, все що завгодно. Є аеротруба, де також можна гратись з різними матеріалами, дивитись, як вони літають, тож прикольно, не знаю. Ми сюди це місце знайшли ще два роки тому, як тільки приїхали, і на той момент було набагато менше всього, а вони, в принципі, постійно щось додають цікаве, і от зараз вже настільки всього є багато.
Little kitten is sleeping. Я не знаю, тут можна зробити ще ці.
Like, uh-oh. The chicken is sleeping now.
For how long are you going to sleep? Are you?
Seven.